Пане Володимире, ну про російські удари по українській енергетиці, звісно, що будемо говорити. Як ви оцінюєте станом на зараз наслідки і чого чекати в такому разі найближчим часом, протягом літа, і чи можливо хоч щось якось полагодити до зими, чи, чи, чи якою для нас буде ця зима?
Ну, наслідки, безумовно, жахливі, тому що е, тільки за останні два тижні було знищено, ну, два-три тижні було знищено в потужності української енергетичної системи приблизно на шість гігават. Це, це, це приблизно, щоб ви розуміли, дорівнює потужності найбільшої в Європі Запорізької атомної станції. Але спасає нас лише те, що е, ці знищення вони довелися на період, коли е, відбувається значне потепління, запрацювала, е, запрацювали сонячні електростанції в Україні і закінчився опалювальний сезон. І тому це дещо мінімізувало ці наслідки, які могли би бути у разі, якщо б такі удари прийшлися на зиму. Але знов-таки виникла дуже велика проблема підготовки до зими. І якщо зараз на більшій частині території України є електрична енергія, то це не повинно створювати у людей, у влади ілюзії, що все добре, тому що насправді ситуація буде абсолютно інша взимку, коли зросте споживання, значно зросте споживання електричної енергії і потрібно буде переходити до опалювального сезону.
Ну а буде взагалі опалювальний сезон? Ви розумієте, виникає дуже багато питань. Ось, зокрема, міністр енергетики Герман Галущенко зараз в ефірі телемарафону говорить, закликає українців бути готовими до всіх сценаріїв, радить купувати генератори. І в мене виникає питання, от куди мені той генератор в мою квартиру? Ну, тобто ми ж, ми ж розуміємо, що величезна кількість людей живе не в приватних будинках. І їм ті генератори, ну, по-перше, їх заборонено використовувати в, в квартирах, так? І що робити за таких обставин?
Ну, безумовно, що генератори не можна в житловому будинку великому використовувати, багатоповерховому. Це зрозуміло. Ну, поки що такої, такої катастрофи немає. Подивимося, що буде далі, тому що ж ці атаки не припиняються на енергетичну систему.
І дійсно, на жаль, на жаль, Україні потрібно було, було давно зайнятися децентралізацією енергетики, і так тоді так, тако, таких проблем би не було. То у нас було сотні невеличких електростанцій, сонячних, вітрових, з біопалива, і взагалі практично вони були б майже, майже неможливо всі їх зруйнувати, тому що їх було, було б сотні по Україні. І це було б абсолютно реально зробити, якщо б уряд в свій час після дві тисячі дев'ятнадцятого року і в дві тисячі дев'ятнадцятому році, з липня місяці, коли запрацював ринок електричної енергії, не втручався адміністративним чином в ринок і не створював заборгованості штучної перед зеленою генерацією. Тобто абсолютно була б реальна ситуація, коли б Україна не могла, могла б спокійно собі не так переживати за нашу енергетичну інфраструктуру. Ну, на жаль, уряд дуже запізнився, і замість того, щоб раніше розпочинати цю децентралізацію і не займатися популізмом і не, значить, витягувати з ринку гроші невідомо куди, от уже коли півень клюнув, от вони починають про щось думати, але вже пізно, тому що до, до, до зими ніякої децентралізованої генерації ви не збудуєте.
Ну а що можна зробити, хоча б частково полагодити те, що є, чи можливо, і якимось чином якісь там перетоки, якісь заміни, це, це можливо до зими зробити?
Ну, щось можливо, щось неможливо, то потрібно працювати в цьому напрямі. Якщо, наприклад, уряд намагатиметься реалізувати ідею будівництва нових атомних блоків, які невідомо коли завершиться це будівництво, це п'ять-десять років, як мінімум, да? І витрати кожного року мільярди доларів, якщо уряд, а уряд же ж прийняв проект закону такий, то, то безумовно грошей ні на що не вистачить, ні на ремонти, ні на децентралізацію, ні на що. Тобто, ну, це абсолютно буде тупіковий шлях, і тоді дійсно українській енергетиці загрожує колапс. Але е, якщо все ж таки уряд від цієї безумної ідеї відмовиться і почне дійсно працювати на країну, в тому числі в першу чергу Міністерство енергетики, а не займатися якимось безумними прожектами. От у них новий зараз прожект виник, це будівництво фабрикації ядерного палива на е, значить, південно, поблизу Південно-Української атомної станції. Тоді можна від, знайти гроші, підключити наших партнерів, які мають обладнання, і якось мінімізувати це, ці наслідки, в принципі, більш-менш, але пройти осінньо-зимовий період, як би це не складно не було.
Зрозуміло. Ну і, мабуть, останнє вже питання до вас. Після удару по Трипільській ТЕС, яка тепер, ну як пише влада, повністю зруйнована, витягли за минулий рік скріни повідомлень від влади про те, що вона була, ну, за їхніми заявами, на сто відсотків захищена. Виникає питання, чи взагалі можливо було її на сто відсотків захистити, захистити якимось чином фізично, так? І якщо ні, то ну а нащо робити такі заяви?
Ну, на сьогодні не існує в світі е, таких технологій, такого фізичного захисту, який, який міг би захистити енергетичну інфраструктуру, наприклад, там машзалиті енергоблоків чи там трансформатори від прямого влучення балістичними ракетами. Це просто неможливо, не теоретично, не практично. Ну, в принципі, але знов-таки сказати, що, що цей фізичний захід, захист повністю не потрібен, теж неправильно, тому що все ж таки, все ж таки вони, вони спрацювали в якійсь мірі, ці об'єкти захисту, і якщо б їх не було, то, то в принципі, ну, не, не тільки на, на це стосується Трипільської ТЕС, в першу чергу це е, системи передачі електричної енергії, е, то наслідки були б набагато гіршими.
Почули вас. Дякую дуже, що долучилися до нашого ефіру. Володимир Омельченко, директор енергетичних програм Центру Разумкова, був з нами на зв'язку.